Тарас Шевченко. І досі сниться. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід коло хатиночки і бавить хорошає та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати веселая, сміючись мати, цілує діда, і дитя аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: "Де ж теє лихо, печалі й тій вороги?" І нищечком старий читає, перехрестившись, Отче наш. Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне. День погас і все почило. Сивий в хату й собі пішов одпочивати.